Послання євреям, четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші написані такі слова. «Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи». Подивіться, автор послання до євреїв, він показує красу Ісуса Христа. І він показує перевагу Христа над всім, що люди мали до цього і знали до цього. І в цьому уривку автор показує красу Ісуса Христа як нашого первосвященника, як того, хто постійно молиться за нас, коли ми згрішаємо. І от що говорить автор цього послання. Він говорить про Христа, который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Це означає, що Христос у своєму земному житті, у своєму земному шляху, Він зіткнувся з тими ж спокусами, з якими зіткнулися ми. Але на відміну від нас, Він ці спокуси подолав і не згрішив. Син Божий не згрішив там, де згрішили ми. Син Божий виявив силу та стійкість там, де ми виявили гріховну слабкість. Син Божий виявив вірність Богу там, де ми виявили Богу невірність. Син Божий відкинув гріхи, які не відкинули і полюбили ми. І це робить його святим, це робить його досконалим, це робить його прекрасним. Але подивіться, як Христос ставиться до нас, грішників, які згрішили там, де не згрішив Він. Написано, що Він не засуджує нас, Він не ставиться зверхньо до нас, але Він, написано, співчуває нам. І співчуття Христа до нас спонукає Його молитися за нас, коли ми згрішаємо. Молитися за наше прощення, молитися за те, щоб ми змінювалися, молитися за те, щоб ми зростали і долали ці, всі ці гріхи і спокуси. І це робить його прекрасним. Це робить його прекраснішим за мене, це робить його прекраснішим за багатьох-багатьох віруючих людей. Дуже часто я в собі помічаю схильність засуджувати, засуджувати віруючих людей, які згрішають, особливо, коли вони згрішають там, де мені вдається не згрішати. І я стаю по відношенню до цих людей жорстокий, стаю зверхній, стаю е- засуджувати їх, хоча, можливо, там зовні це не так виражається, але в серці виникають такі якісь гріховні думки. Я бачу, що Христос, Він не такий.
Він досконалий, він безгрішний, він не згрішав, не згрішив там, де згрішив я, але він милостивий до мене, коли я згрішаю. Він співчуває мені, коли я згрішаю, і він молиться за мене, коли я згрішаю. І ця краса Христа, вона е, має навчити і мене цьому ж. Краса Христа, вона спонукає мене каятися. Вона спонукає мене каятись там, де е, я, бачучи гріхи інших християн, не починаю молитися за них, не починаю співчувати їм, а десь у серці починаю засуджувати. Краса Христа показує мені, наскільки я грішний, і вона показує мені, що я маю покаятись, я маю прийти до Христа, для того, щоб Його кров, вона очищала моє серце, для того, щоб я ставав більше і більше схожий на Нього. І також Його краса спонукає мене молитися. І вона має спонукати усіх християн молитися. Коли ви бачите віруючих людей, які згрішають, які згрішають там, де не згрішаєте ви, задайте собі питання, чи виникає у вашому серці співчуття до цих людей? Співчуття, яке спонукає вас більше і більше молитися за них, за їхнє освячення. Якщо такого співчуття немає, то ваша святість, вона не істинна. Ваша святість, вона фарисейська і релігійна. Вона не має нічого спільного з святістю нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас розмірковувати над цим, вклонятися Йому для того, щоб ми ставали милостивими ходатаями за тих віруючих людей, які згрішають, які, можливо, згрішають десь там, де вдається не згрішати нам. Амінь.